В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендрексон. Мої вітання. Хокейний клуб «Кривбас» у заключному матчі сімнадцятого туру всеукраїнської першості на виїзді зустрівся з харківським «Витязем». Про хід подій льодового поєдинку далі.
Дивимося все найцікавіше, що подарував нам перший період матчу «Вітязь Кривбас».
Після поразки у Кременчуці біло-сині прагнули повернутись у гонку за першу позицію в чемпіонаті.
Ось так була закинута перша шайба у нашому матчі.
І це у них вийшло яскраво та видовищно.
Сергій Черненко відгукнувся на передачу від Олександра Селяніна поперек воріт і розстріляв уже порожній кут рамки Євгена Напненка.
«Витязь» нещодавно придбав трьох легіонерів, після чого видав непоганий матч у Кривому Розі. Потім була переконлива перемога над Білим Барсом з рахунком шість один. Здавалось, підопічні Віталія Литвиненка зараз боляче вкусять.
Помилка у своїй зоні під час гри в більшості, і цього разу Сергій Черненко пробачив разом із своїм партнером «Вітязь», але наступна контратака криворіжців вже завершилася закинутою шайбою.
Проте подібні думки розвіялись уже у першій двадцятихвилинці. В ній господарі виявились зовсім не готовими до гри з новачком всеукраїнської першості. Команда Олександра Куликова ефективно використовувала невимушені провали в обороні суперника, в результаті чого вже у першому періоді записала до протоколу три сухі шайби у ворота Напненка.
В'ячеслав Макрицький розстріляв порожній кут. І третя закинута шайба відбулася у нас в більшості.
Далі біля харківських воріт ставало тільки гарячіше.
Константин Рябенко потужним кидком від синьої лінії прошив буквально всю оборону і Євгена Напненка і довів рахунок нашого матчу до трьох нуль.
Підопічним Віталія Литвиненка не допомагала ані зміна голкіпера, ані щось інше. Вперше у матчі «Витязь» знайшов шлях до воріт Безхлібного лише при рахунку нуль шість.
Накидання на ворота Напненка в цьому епізоді ніякої небезпеки не несло для Вітязя.
Проте шайба Микити Попова тільки розізлила гостей, які одразу ж відповіли двома голами. У той момент від інтриги не залишилось і сліду.
Ось цей епізод був набагато небезпечнішим.
Все, на що спромоглися господарі, це ще раз переграти Андрія Безхлібного.
Селянін наносив кидок із близької відстані.
Проте останній період знову залишився за Кривбасом. Підсумковий рахунок матчу десять два на користь біло-синіх. Що примітно, найрезультативніший гравець криворізької команди Олександр Селянин у цій грі здобув шість очок за системою гол плюс пас.
Спостерігаємо за тим голепадом, який стався в другому періоді матчу «Вітязь-Кривбас». Євген Сокирко поклав початок влітку закинутих шайб у другій двадцяти хвилинці.
На рахунку нашого форварда одна шайба і п'ять асистів. На цю хвилину такий результат кращий в українській хокейній лізі.
Сергій Черненко все-таки за протоколом в цьому епізоді записаний автором п'ятої закинутої шайби у ворота Вітязя.
Є й інший рекорд результативності у Кривбасу – командний. десять закинутих шайб у ворота суперника в одній зустрічі.
В асистентах нього Дмитро Німенко і Олександр Селянін, його партнери по другій ланці в сьогоднішньому матчі.
Олександр Хрищенко, Місто Спорт.
Минулих вихідних у Палаці спорту «Локомотив» проходили всеукраїнські змагання, що зібрали каратистів з різних міст. Далі детальніше.
Кубок націй та Кубок України з Фунакоші Шотокан Карате наше місто мало честь провести вперше. Престижний турнір зібрав двісті п'ятдесят спортсменів з чотирнадцяти міст та семи областей України. У суботу виступило молодше покоління, наступного дня змагались дорослі. Організатором змагань стала Криворізька федерація традиційного карате за підтримки депутата міськради, голови громадського об'єднання «За рідне місто» Ольги Бабенко.
Чемпионат прошел великолепно, приехало более двадцати команд со всей Украины. Э, Город Кривой Рог, как всегда, показал себя с лучшей стороны, потому что он э, славится тем, что наша федерация по карате э, лидирует в Украине и самое большое количество медалей с международных европейских турниров привозят криворожане. Наше общественное объединение уже в очередной раз поддерживает проведение чемпионатов различных в нашем городе, потому что мы уверены в том, что важнее, чем здоровье наших детей, ничего нет для нашей страны.
Приятно, что карате стало олимпийским видом. Вот, э, сейчас можно с разных видов карате делать отбор. Если человек хорошо себя показывает, спортсмен зарекомендовал, он может попадать на олимпийскую подготовку, на цикл.
И через четыре года будет представление карате на Олимпиаде. Может быть, кто-то с наших и попадет.
На цих турнірах криворізька команда була представлена найсильнішими спортсменами, призерами всеукраїнських та міжнародних змагань. Черговий раз вихованці Федерації традиційного карате Ф С К А отримали марку, здобувши у загальному заліку перше командне місце.
И было много достойных соперников: Черкасы, Смела, Днепр и наши же э, друзья криворожане. Мы достойно выступили, показали себя во всех лучших качествах. На данный момент э, первое место занял я и Шевелева Кира. Это категория ката.
Я заняла два первых места. Соперницы были сильные, в финале было сложно. А я собралась и всех победила.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.